Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Світ швейної фурнітури. Хто знає мене, хто не знає. Мене звуть Катерина, і в цьому відео я хочу вам розповісти про кіперну стрічку, а саме про обробку горловини кіперною стрічкою. В попередніх відео я розповідала про дитячі шорти, а сьогодні до цього буде йти біла футболка. У мене є ось така біла футболка, тут вже закриті всі рукава, і ще є ось така, де шиті лише плечові шви і оброблена горловина. Для того, щоб гарно все прогладжувати, вам в нагоді може стати ось така подушечка. Ця подушечка предназначена для прасування виточок округлих форм. От ви можете бачити, як гарно вона сюди лягає. І ось так вона проглажується, і немає ніяких ні заломів, і все добре. Або ще краще є варіант, це ось така колодка. Її основне призначення для прасування опуклих форм, чи то може бути та сама горловина, яка сюди гарно лягає, або, маючи такі вигиби, дуже добре прасувати бокові шви на спідниці. І виточки теж добре, тобто всі шви з опуклими формами. Вона просто універсальна. Кіперна стрічка буває різної ширини. Вона може бути 1 см або як ця 2 або 1,5. Для таких деталей краще використовувати кіперну стрічку з шириною 1 см. Кіперну стрічку тут я буду вставляти по спинці від плечового шва до плечового шва. Її призначення буде для того, щоб вона не розтягувала в процесі носки горловину. Тобто, як я вже сказала, я використаю 1 см. Можна використовувати контрастну любого кольору, чи то чорну, але 1 см. Але я візьму ось таку, вона мені дуже подобається і буде дуже гарно виглядати. Ось подивіться. Вона і біла, і має таку срібну. Якщо ви будете використовувати, наприклад, ту саму контрастну, то, будь ласка, візьміть одну нитку нижню в тон тканини, а другу вже в тон кіперної стрічки. І в подальшому я покажу вам, як з нею працювати. Це бавовняна стрічка, і її навіть рекомендують чи попрасувати, чи просто пройтись паром праскою, щоб вона не давала ніякої утяжки. Її можна використовувати на спинці нижньої частини, або навіть дехто ще вставляє у плечові шви, щоб плечові шви теж в подальшому не розтягували.
Не розтягувалась. Кіперна стрічка ще може використовуватися як декор, або навіть її дехто вставляє як шнур в каптур, тому що вона не розтягується і має таку міцну структуру. Отже, я маю ось таку спинку, маю таку оверлочний рядок, до котрий повинна закрити кіперною стрічкою. Я взяла кіперну стрічку шириною 1 см. Для таких речей вона добре підійде, і тож будемо приступати. А також я намітила, ось тут починається плечовий шов, рядок. Я взяла ось таку пасту, це чорнила, котре зникає при прасуванні, і будемо працювати. Кіперну стрічку потрібно загнути десь приблизно на 1 см 0,5 мм. Будемо намагатися вшивати прямо в сам цей рядочок. Ви можете цю операцію робити з любою зручною для вас лапкою. Я виберу ось таку, це звичайна лапка для блискавок, спробую працювати саме нею. Кіперну стрічку трохи підгинаю і обережно, дуже обережно починаємо шити. А сама кіперна стрічка може трошки заходити за оцей рядочок, щоб її було зручно пришити. Загинаю і продовжую. І не забуваємо робити закріпки в початку і в кінці рядка. От і все. Перший рядок закінчився. То що ж у нас вийшло? У нас вийшло пришити ось таку кіперну стрічку. Ось так вона йде. Ось так вона пришита. Як бачимо, на дуже маленькій відстані. І наступне, нам треба вже буде пришити другий рядок до виробу. Ми знаємо, що ширина цієї кіперної стрічки становить 1 см. Щоб гарно прокладувалось, ви можете зшити з цієї сторони, але мені подобається шити з цієї сторони, тому що я контролюю цю відстань. Я контролюю те, що вона дойде до плечового шва. Єдине, що я можу не проконтролювати, буває різні ситуації, то ось такі хвостики бажано чи підрізати, чи ховати їх. Я знімаю лапку У мене є ось така ще лапка для трикотажної тканини. У неї десь відстань 0,7 мм від краю. Не забуваємо в кінці і в початку рядка робити такі закріпки. У мене тут ще запрудилося, а я потім випру, але це не буде заважати мені працювати. Використовую я лапку для трикотажних тканин. Але рядок повинен бути гарний, тому що ось тут він якраз в шов попав. Почалися ми зі шва. Робимо все це дрібними ділянками. Перевіряємо, щоб кіперна стрічка там гарно лежала. Ми нікуди не поспішаємо, щоб не перероблювати. Доходимо до плечового шва. Тут ще більше потовщення. Раз, два, три. Зворотній стібок. І ще. Раз, два, три. Ось так, як добре, тут все гарно. І ось. Ось вона. Вона пришита. Тут тянеться, а задній шов не тянеться. Це один виріб, у мене ще є один. Тут уже прошитий і рукава, і комірець, це поло. Ми відгинаємо, підгинаю, прикладаю, опускаю голку і закріплюємо її. Кіперні стрічки робимо такий маленький нахльост в 1 мм, а сам рядок питаємось вкласти в оверлочний рядок. Завертаю. Взагалі в цій футболці оця частина буде закрита всією планкою. Я отримала гарно прошиту кіперну стрічку. Перевіряю, щоб все було закріплено.
Ось такі ми маємо. І ось зворотня сторона. В місцях потовщення прошилася, не тянеться. Я згодна, може, тут є трошки менше, трошки більше. Тут трошки більше відстань, тут майже взагалі немає. Ось тут йде теж трошки більше, то наскільки більше, на буквально 2 мм. Але ця сторона виглядає чудово. Може, хтось скаже, так не можна робити, але мені цей метод більше подобається. Своє призначення виконує, тут нічого не тягнеться. Хочу показати вам кінцевий результат. Я маю дві білі футболки. Одна ось така простенька, трошки пом'ята, а низ оброблений подвійною голкою, але шов попередньо обработаним оверлочним рядком. І ще одна ось така, ця більш цікавіша, має такий гарний комірець, вставила сюди контрастні гудзики з метеликами дитячі, манжет оброблений рибаною, а внизу має такий розріз і теж низ оброблений подвійною голкою. Якщо цей україномовний канал вам подобається і це відео вам приносить користь, то підписуйтесь, ставте лайки і ще не забувайте писати коментарі, найкращі коментарі, такі мотивуючі. Я взагалі публікую на своєму робочому інстаграмі, тому ласкаво просимо до мене, мирного неба і гарного дня вам!